Інформаційні підсумки середи 12 червня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Перший документ малюка. У Хмельницькому міському перинатальному центрі породіллі отримують 10 послуг «Є малятко». Школярські обновки. У Хмельницькому ліцеї номер 2 з'явилося сучасне обладнання для спеціалізованих класів. Бібліотерапія. У трьох книгозбірнях Хмельницької громади отримали україномовні новинки за кошти закордонних партнерів. Із героєм Сергієм Гержовим попрощались сьогодні у Хмельницькому. Він був підполковником Державної прикордонної служби України, служив у Донецькому прикордонному загоні. Брав участь у бойових діях і у 2014-му, і після повномасштабного вторгнення Росії. Сергій Гержов помер 7 червня на 50-му році життя. Поховали героя на кладовищі у мікрорайоні Гречани.
Познакомились на Азовском море. Он был прикордонником,
Ми познайомились на Азовському морі. Він був прикордонником, на заставі працював, а я моряк.
на заставе работал, а я моряк.
Прибуття і відбуття суден, так і познайомились.
Отходы, приходы судов. Так и познакомились. Больше 20 лет мы дружили.
Більше 20 років ми дружили.
Прекрасный человек, очень будет не хватать его сильно.
Прекрасна людина. Не вистачатиме його дуже сильно. І дуже шкода, що так сталося.
И очень жаль, что так случилось. Професійним військовим був, прикордонником.
Професійним військовим був, прикордонником.
Я его еще с лейтенанта знал.
Я його ще з лейтенанта знав.
Прекрасная семья.
Прекрасна сім'я, дружина Тетяна, діти, всі чудові люди.
Татьяна, супруга, дети прекрасные все люди.
Дуже шкода, що так трапилось.
Очень жаль, что так случилось.
70 FPV-дронів та 5 засобів радіоелектронної боротьби для війська передав сьогодні міський голова Олександр Симчишин. Вартість обладнання майже 2,5 мільйона гривень. Його придбали за кошти із бюджету громади. Нині очікують нових надходжень засобів РЕБ та РЕР, FPV-дронів та квадрокоптерів.
FPV-дрони такої модифікації ми придбали за бюджетні кошти вперше. Відрізняється цей FPV-дрон 10-дюймовий, це так звана десятка з посиленою батареєю вже 3П. Відрізняється тим, що він має дві камери, це камера нічного бачення і камера денного бачення, тобто дві камери. Ну і це, скажімо так, вперше ми таку модифікацію беремо. Сподіваємося, що вона покаже себе дуже гідно, достойно і результативно в роботі. Передаємо її різним підрозділам Сил оборони і для денної, і нічної роботи.
70 FPV-дронів. Окрім того, передаємо сьогодні 5 засобів радіоелектронної боротьби «Квартус». Дякую нашим платникам податків. Завдяки вашій сумлінній сплаті податків ми маємо можливість отакими банеро-пташечками допомагати нашим силам оборони. Вони, в свою чергу, працюють якісно, результативно, нищать ворогу і захищають українське майбутнє наших дітей, наближають нашу перемогу. Зазначу, що з початку року ми вже понад 3100 FPV-дронів передали, а також вже майже 280 квадрокоптерів дорожчої модифікації, ну і значну частину засобів РЕБу десь вже на понад 25 мільйонів передали. Працюємо далі.
10 послуг за однією заявою в системі «Є малятко» отримують породіллі у Хмельницькому міському перинатальному центрі. За бажанням батьків в Дії впродовж доби оформляють свідоцтво про народження дитини, а ще допомагають із реєстрацією грошової компенсації за пакунок малюка. З початку року в міському перинатальному центрі безоплатною послугою «Є малятко» скористалися майже 60 батьків новонароджених малюків. Як відбувається процедура, розповість Ірина Аріон.
Добрий день.
Добрий.
Адміністраторка послуги «Є малятко» Юлія Мазур завітала до палати багатодітної матусі. 10 червня в Хмельницькому міському перинатальному центрі Анна народила третього хлопчика, якого назвали Яном. Свідоцтва на перших двох дітей оформляв чоловік в РАЦСі. Нині жінка подає документи на реєстрацію дитини ще у пологовому.
Так зручніше набагато, да, запропонувала і, звичайно, так зручніше, нікуди йти не потрібно. От, так що чому не скористатися такою можливістю?
За бажанням батьків за однією заявою можна отримати відразу 10 послуг. Про таку можливість породіль інформують у відділеннях перинатального центру. Для оформлення заяви онлайн в Дії необхідний пакет документів.
Паспорта обох батьків. Якщо паспорта у вигляді ID-карт, потрібна довідка про місце реєстрації, місце проживання, потім свідоцтво про шлюб, ідентифікаційні податкові номери обох батьків, матері на телефон має прийти смс-повідомлення з створеним медичним висновком про народження дитини. Мені необхідно надати це повідомлення. Якщо батьки захочуть скористатися послугами допомога при народженні, їм потрібно надати мені реквізити рахунку. Як також, якщо батьки захочуть скористатись послугою грошова компенсація за пакунок малюка, потрібно надати мені реквізити окремо відкритого в Приватбанку рахунку пакунок малюка.
У Хмельницькому міському перинатальному центрі комплекс послуг «Є малятко» запровадили у 2021-му. В рамках проєкту заклад забезпечили ноутбуком та принтером. Тоді послугами скористалися понад 200 породіль. Через війну цей процес в перинатальних центрах України призупинили. З 2023-го електронні послуги відновили для зручності батьків.
За цих 3 дня, поки вони знаходяться тут, документи на їхню дитину вже готові. Вона вже і прописана, вона має свідоцтво про народження, тобто це достатньо комфортно. Єдине, що їм залишається, це заключити декларацію з сімейним лікарем для цього вже ідентифікованого пацієнта.
І всі послуги, які далі надає сімейний лікар цієї дитині, вже будуть надані. Тобто вона є вже в системі, за нею буде проплата Національної служби здоров'я.
Доки триває оформлення документів, матусі з малюками готуються до виписки. Ірині, матері новонародженої Олександри, нині вручають перший документ в житті донечки.
Доброго дня, я вас вітаю. Свідоцтво про народження вашої донечки готове. Перевірте, ознайомтеся.
Так, все правильно, дякую.
Ростіть здорові!
З початку року в міському перинатальному центрі через «Є малятко» вже зареєстрували майже 60 немовлят, аби жінки могли не турбуватися про необхідні документи для дітей після виписки та насолоджувалися материнством. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Благодійний фонд «Карітас» безкоштовно надає послугу соціальної реабілітації дітям з інтелектуальними та психічними розладами. Він став переможцем конкурсу, оголошеного управлінням праці та соціального захисту населення. Нині працівники центру, що діє при «Карітасі», опікуються сотнею неповнолітніх. Фінансування з бюджету громади дозволяє надавати соціальну реабілітацію вдвічі більшій кількості дітей. Олександр Семенюк продовжить.
Із Запоріжжя до Хмельницького у 2022-му разом із сім'єю приїхала Марина Коновалова. Декілька років тому в її донечки діагностували епілепсію. Внаслідок цього 10-річна Марія має порушення розвитку.
Майже від народження воно було, але дуже довго ми йшли до нашого діагнозу, <laughs> але я дуже рада, що ми нарешті поставили цей діагноз. Він допомог дійсно робити вже шаги в напрямку до того, щоб дитина розвивалась правильно.
У рідному Запоріжжі дівчинка відвідувала лікарів, реабілітологів та психологів, але не безкоштовно. У Хмельницькому ж сім'я Коновалових звернулась до соціального центру для дітей та молоді з особливими потребами. Він працює на базі благодійного фонду «Карітас».
Вона більш комунікабельна стала, вона більш така відкрита стала, вона почала мова розвиватися краще, навички якісь і фізичні також вправи дуже допомагають.
Тут нині опікуються сотнею дітей. Нещодавно центр став переможцем конкурсу з надання послуг дітям з інтелектуальними та психічними розладами, оголошеного управлінням праці та соціального захисту населення.
До нас можуть звертатися діти, які мають інвалідність, живуть в Хмельницькій громаді, мають інвалідність з аутизму, з епілепсії, ДЦП і розумовою відсталістю.
Завдяки фінансуванню з бюджету громади працівники центру зможуть надавати соціальну реабілітацію вдвічі більшій кількості дітей. Вже сьомий рік сюди разом із сином ходить хмельничанка Олена. Каже, результатом задоволена.
Дуже радують активності, які проводять для дітей. Тобто Майстер-класи, художні майстер-класи, кулінарні майстер-класи, тобто там, де діти можуть вийти в соціальне середовище, де вони будуть абсолютно прийняті.
З дітками у центрі працює психолог, логопед, два соціальні працівники та фізичний терапевт.
Заняття є індивідуальні, є групові, соціальна інтеграція, навички самообслуговування, розвиток художніх творчості. Тобто діти відвідують все, що в Хмельницькому можна відвідати і де нас приймають, ми там буваємо. Велика кількість наших дітей, які, до прикладу, не могли відвідувати кафе чи ходити в кінотеатр, зараз можуть це зробити, і батьки щасливі, тому що вони можуть піти з дітьми в театр або на мультики висидіти це повністю. У нас є діти, які приходили немовленнєві, які мали польову поведінку, зараз вони ходять до школи, намагаються добре вчитися, і кожен такий здобуток – це для нас як шалена радість, тому що ми дуже тішимося здобутком наших дітей.
Нині працівники центру готові прийняти ще близько сотні дітей. Аби дізнатись більше інформації про це, необхідно зателефонувати за номером 067 311 78 00. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
Нове обладнання для кабінетів математики та географії отримав ліцей номер 2 Хмельницької міської ради. Серед обновок набір стереометричних фігур, креслярське приладдя, глобус для визначення географічних координат, макети будови вулкану, земної кори, компаси. Вартість обновок близько 80 тисяч гривень. Гроші на придбання виділили з бюджету громади, тож після канікул школярі навчатимуться в оновлених класах. Подробиці у наступному сюжеті. Вчителька математики Наталія Никитюк демонструє креслярське приладдя та набір стереометричних фігур. Це нове шкільне обладнання, яке декілька днів тому отримав ліцей номер 2.
Це обладнання в основному для розуміння стереометричних фігур в геометрії. Що таке стереометрія, що таке об'ємна фігура, чим вона відрізняється від фігур на площині. Це використовується в будь-яких класах, розпочинаючи з 5 класу, тому що в нас є класи інтелект, де вже в початковій школі вони розуміють, що таке стереометрія.
Додає, раніше діти займались із обладнанням, яке переважно виготовляли власноруч на уроках праці.
Щоб зробити, наприклад, додекаедр, потрібно рівносторонні фігури. А <clears throat> точно-точно виміряти сантиметром, навіть циркулем, їх неможливо. А ці фігури вже точні. Що дуже добре, відкривши цю об'ємну фігуру, можна побачити її розгортку. Наші діти виготовляють самі такі фігури, і часто буває незрозуміло їм, а як же її зібрати.
Тому ось ці обладнання дають дуже гарне пояснення, як зробити виміри і як зібрати фігуру.
Поповнився обновками й клас географії. Макети будови вулкану, земної кори, компаси, глобус для визначення географічних координат. Все це використовуватимуть на уроках вже у новому навчальному році.
Починаючи вже в цьому році нова українська школа, 7 клас, ми будемо працювати. Визначення сторін горизонту і орієнтування на місцевості – це компаси, курвіметри, барометри, опадомір, секундомір. Ось цим ми будемо працювати, звичайно, які будемо надавати і практичні навички, які потрібні дітям у подальшому житті.
Людмила Лиса переконує, з новим обладнанням уроки географії стануть значно цікавішими.
Треба кожній дитині взяти той компас, щоб визначити, направити, визначити сторони горизонту. А ми маємо поки що робота в групах, але це вже величезний плюс. Тому дуже, дуже нам пощастило. Я думаю, що буде цікаво і для дітей, для нас так само, то надавати нові знання, розвивати їх, звичайно.
Вартість обновок близько 80 тисяч гривень. Гроші на придбання виділили з бюджету громади.
Це вже друге надходження, а перше надходження ми отримали десь одразу після Нового року. Тобто впродовж цілого навчального року 2023-2024 року ми вже маємо повністю обладнання для нової української школи, кабінетів математики та кабінету географії. Тобто на сьогоднішній день наші здобувачі освіти мають можливість працювати з сучасним обладнанням, яке будуть використовувати під час уроків.
У минулому навчальному році у ліцеї номер 2 оновили кабінети біології та хімії. Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста. Художня література і книги для дітей хмельницьких та закордонних авторів. Такими новинками поповнилися бібліотеки громади. Частину видань, зокрема місцевих авторів, придбали за кошти із бюджету. Літературу, надруковану російською мовою, у книгозбірнях списують та здають на макулатуру. За виручені гроші нещодавно придбали 47 україномовних новинок. Три книгозбірні громади перемогли у проєкті «Бібліотерапія» і отримали літературу за кошти міжнародних партнерів. Чимало примірників дарують бібліотекам читачі. Ірина Муляр детальніше.
Наш Юрій Даценко, остання його книга, останні години, ця тільки вийшла, є в нас, і вже чекають його наступні книги. Ці три книги – це в основному трилери, трилери зарубіжні, на них дуже великий попит.
Такими новинками нещодавно поповнились фонди книгозбірень громади. За словами бібліотекарки Олесі Горобняк, щодня до відділу абонемента Центральної публічної бібліотеки приходять близько сотні відвідувачів. Новинки відразу беруть читати.
У нас з'явилися книжечки Бріджертони, продовження служниці, дуже відома ця історія цієї дівчини з своїм таким незабутнім поворотами сюжету.
Надіра Ільницька прийшла по книгу для донечки, а собі взяла роман «Маленькі жінки».
Класика. Суцільна професійна література була багато років. Зараз захотілося щось таке почитати.
А Лариса Безсмертна більше полюбляє детективи та фентезі. До бібліотеки завітала по книги для своєї мами.
Світлана Талан і Ганна Медвідь – це наші українські теж письменниці. Мама полюбляє більш такі романи про життя, про якісь українські долі.
У бібліотеці говорять, чималим попитом користуються саме книги місцевих письменників. Відтак нещодавно придбали твори подільських авторів за кошти із бюджету громади.
На День героя була презентована книга в мистецькому дворику «Герої серед нас». Також закупили твори наших міських письменників, як Марії Дем'янюк, Володимира Олійника, Ніни Качаровської і Олександра Шинкарука, також воїна.
Книги, надруковані російською мовою, в книгозбірнях списують і здають на макулатуру. За виручені 15 тисяч гривень нещодавно придбали 47 новинок.
Ми списуємо дуже багато книг. Ми вже за перше майже півріччя списали більше 30 тисяч книг. Плануємо до кінця року списати 60 тисяч.
Третя, друга та 18-та бібліотеки філії стали переможцями проєкту «Бібліотерапія» і отримали від міжнародних партнерів по 30 тисяч гривень на закупівлю нової літератури.
Кокотюки детективи. Також дівчата брали і Юрія Даценка, Ольги Саліпи книги, ну, Дари Корній, всіх українських, багато світової літератури вони нових взяли, Саро Джіо.
Ще 1500 примірників подарували бібліотекам громади читачі. Нині очікують на закупівлю ще понад 600 книг. Ірина Муляр, Марія Соколова. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Залишайтеся з нами. Побачимось.